Фільм «Втеча з Шоушенка» міг би й не стати культовим, коли стрічка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вона зібрала в прокаті всього двадцять вісім мільйонів доларів при бюджеті понад двадцять п'ять мільйонів. І це незважаючи на номінації на Оскар і Моргана Фрімена в головній ролі. Причина була в тому, що назва здалася глядачам незрозумілою, трейлери були нудні, а фільм вийшов одночасно з такими хітами, як «Кримінальне чтиво» і «Форест Гамп». Фільм вже навіть хотіли не випускати далі в V H S, однак саме директор студії Warner Bros. Home Video Білл Віттіч наполіг на масовому випуску фільму на V H S. У висновку продажі перевищили триста двадцять тисяч копій лише для відеопрокатів. Згодом фільм почали активно показувати по телебаченню. Саме регулярні трансляції на Т Б поступово зробили його впізнаваним і улюбленим серед глядачів. Завдяки телебаченню «Втеча з Шоушенка» перетворилась із стрічки, що провалилась у прокаті, на справжній культовий фільм. Сьогодні він займає перше місце у рейтингу I M D B і вважається одним із найкращих фільмів в історії кіно.
And the chess
Сподіваюся, ми ще зіграємо в шахи.
Remember, hope is a good thing.
Не забувай, Рудий, надія – це чудова річ.
Your
Твій друг Енді.